Тобто треба Гордіїв вузол це якось розробляти. І, звичайно, що ті підходи, які випрацювала Велика Палата, це в них намагається буде підведеним і підведено всі обґрунтування для цього.
Стаття 22 Кодексу законів про працю каже, що жоден суб'єкт не може бути обмеженим в припиненні трудових відносин. Тобто ми десь, коли віддаємо перевагу корпоративній складовій і кажемо, ну, в цій ситуації потрібно вести мову про корпоратив, аж зовсім забувається стаття 22 Кодексу законів про працю, що все ж таки це достатньо важлива складова, яка позначається на тому, що в принципі от особа може обирати, де їй працювати, як їй працювати. Ну, чи може позначатися на її десь там трудових функціях те, що вона виконує трудову функцію директора. Що, мабуть, треба міркувати про дві різні сфери. Про сферу працюючої юридичної особи і непрацюючої юридичної особи, і обтяження статусом директора в одній і в іншій десь ситуації. Зрозуміло, що специфіка працюючої буде значним чином ускладнена наявністю, власне, її функціонування, і взаємодії, і так далі. І, звісно, що можливо в цій ситуації тут десь і думати про те, а як, звідки має взятися суб'єкт і з ким має бути власне спір. В ситуації ж не працюючої юридичної особи, очевидно, що тут от, власне особа не повинна цим статусом бути обтяжена, і сфера її достатньо таки суттєво буде зачіпатися, коли там особа протягом 7, 8, 9 років знаходиться в статусі директора, хоча каже, я.
Спори за участю директора товариства віднесені Великою палатою до господарської юрисдикції стосовно, зокрема, питання, коли директор сам хоче звільнитися. Велика палата чітко зазначила, що тут застосовується пункт 3 статті 20 Господарського процесуального кодексу, і опонуючи Василю Івановичу, коли він казав про суб'єктність директора, який є суб'єктом, учасником відносин, але не впливає на відносини, то я б хотіла заакцентувати увагу, що логіка, на мій погляд, логіка Великої Палати пішла за тим Практика Великої Палати або постанова, ну, яка і буде 362 сьогодні дуже часто згадуватись, вони все-таки пішли тим шляхом, що сказали, що це відносини управління. Вони дали своє тлумачення пункту 3 статті 20 Господарського процесуального кодексу і зазначили, що оскільки це є відносини управління, то відповідно це і корпоративні відносини, і відповідно такі спори мають розглядатися господарськими судами.
Дякую, дякую, Інна Валентинівна, за таке питання. Дійсно, <clears throat> погоджуюсь з вами, що певна неоднозначність є. От, неоднозначність, на мій погляд, спричинена, ну, передусім тим, що законодавець чітко не визначив, який суд повинен розглядати такий спір. Тому що якби законодавець чітко написав, що такі спори, які стосуються керівників, розглядаються судами цивільної або господарської юрисдикції, то для всіх все було б зрозуміло і очевидно. От, тому в цій ситуації, коли є певна невизначеність, ми вимушені давати своє тлумачення нормам закону і, ну, принаймні ставимо за собою таку мету, щоб наше тлумачення ґрунтувалося на певних теоретичних засадах і нормах законодавства, от, було чітким і зрозумілим. Чи